А вас теж бісить, коли ви граєте у GTA 5 на улюбленому RP проєкті, наприклад, Nexus Roleplay, а всюди грає музика. Ви підходите до казино, грає музика. Ви заходите в казино, грає клята музика. Ви гоняєте десь по штату, у вас грає радіо. Оце все ви можете вбирати та грати, що воно вам заважало, ви нікого не чуєте. Ви заїжджаєте в ваш улюблений тюнінг-салон для того, щоб пофарбувати автівку. А тут грає музика, і ви такі, де? Мене це просто дістало, ви не знаєте, як це вимкнути? Залишайтесь на цьому відео, я вам розкажу, як це зробити дуже швидко та без будь-яких проблем. А це відео я знімаю на проєкті Nexus Roleplay, промокод IZZI 380 є в описі, якщо ви ще тут не граєте, заходьте, грайте разом зі мною. У наступних відео я поясню, чому я граю саме тут і чому треба грати саме тут. Промокод IZZI 380, вводите його при реєстрації чи після реєстрації от сюди або от сюди, і будуть вам гроші, бабки і вівка. Ля, який ГТР піздатий. Так що, як вимкнути це радіо? По-перше, заходимо в звичайну GTA. Що ж, у звичайний GTA, як ми бачимо, радіо всюди грає, а це означає тільки те, що музика буде грати теж усюди. Тут бені немає, і тому ми нічого не чуємо. Але заходимо в налаштування, йдемо у аудіо. Спершу це музика, ми ставимо її в нуль. Радіо це байдуже, автоматично вимикаємо його, стереосистема це теж байдуже. Зробили? Nice. Після чого ми з вами заходимо в GTA Online. У GTA Online ми також заходимо на налаштування аудіо. І тепер ми з вами тут теж нахуй вимикаємо всю музику. Все викл, викл, викл. Давайте тепер протестуємо з музику в авто. Боже, я так давно не заходив в GTA Online, давайте сядемо ось цю кралю. Вмикаємо радіо. Чуєте? Воно не працює. Це означає, що тепер ми заходимо з вами на Nexus Roleplay. Сідаємо в нашу чудову автівку. І Ах, треба ж фут. Оу, бачите? Радіо більше немає. Давайте зайдемо в тюнінг. Що в нас по звуку? У нас немає музики більше. Давайте ще зайдемо в казино, мабуть, я не знаю. Як же чудово лампа виглядає ззаду. А от спереду вона таке собі. Побігли в казино. Вау, і тут також немає музики. І це файно. Все більше вас у GTA ніде музика грати не буде. Я, звичайно, полюбляю радіо, але воно інколи, ну, вся ця хуйня заважає. Якби можна було вимкнути тільки музику, залишити радіо, то було б топ. На жаль, так це не працює. Але на цьому все. Чекаю вас всіх на проєкті Nexus Roleplay. Промокод IZZI 380 вводити при реєстрації чи після реєстрації. До речі, в мене вже 11 рефералів. Я вам всім, хлопці, дуже-дуже дякую. Побачимось на Nexus Roleplay. Всім па-па-па-па.